Музика це мова, яку розуміє кожен. Вона здатна торкнутися серця, надихнути, подарувати радість чи допомогти знайти спокій. Це мистецтво, що об'єднує світ і звучить у кожному з нас. У кожному акорді є краплинка радості. Немов промінці сонця, вони оживляють настрій, дарують легкість і усмішку.
Щоб освоїти науку, на музичну непросту, треба вивчити ті звуки, які мають висоту. Довго часу не втрачаєм та не плутаймо думки, дружньо весело вивчаємо всі ноти залюбки. До ре мі, до ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі. Дуже весело, цікаво пізнавать мистецтва світ. Це справді легка справа, підготуємо звіт. Вміло робимо завдання, знаємо нот усіх є сім, на численні прохань співаємо їх всі. До ре мі, до ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі. До ре мі, до ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі, порахуєм до семи, швидко вивчимо усі.
Джаз це свобода, імпровізація і ритм. Коли його виконують діти, він набуває нових барв, щирих, відкритих і неймовірно живих.
Пісня моя летить, пісня моя бринить, в радісний час діти співають джаз. Старий рояль співа музику, а слова вітер з далеких нам Він приніс. Тихенько зітхне старий контрабас, вже 100 років я не чув справжній джаз. Тихо зітхне старий контрабас, діти співають, діти люблять джаз. Ми кожен день і час хочем співати джаз, струни душі він зігріва теплом, серця стирає тінь, веселий і сумний, всіх обійме музики цей король. І у ритмі свінгу грає тромбон, вторить, як луна йому саксофон. Тихо зітхне старий контрабас, діти співають, діти люблять джаз. Пісня моя хай завжди летить, пісня моя хай завжди бринить, в радісну мить, у добрий час, діти співають, діти люблять джаз.
Життя іноді нагадує фортепіано із чорними і білими клавішами. У поєднанні світлого і темного народжується гармонія, яка створює унікальну мелодію долі.
Що це фортепіано заграє ніжно і п'яно, малює пісню для кожного, всі такі різні, схожі ми. Є звуки ніжні, замріяні, є божевільні незвідані, і коло сонця співаємо, фортепіано заграє нам. Граєм день і ніч по нотам, прогортаються листи, кожна музика до де в житті нові мости, ми мелодію складаєм, це між нотами життя, наша доля проростає і веде у майбуття, творив житті, творив завжди, і знову об'єднує нас, не забувай, що вічна музика Вона завжди живе в серцях і знову об'єднує нас. Не забувай, що вічна музика грає вдень і ніч по нотах, прогортаються листи, кожна музика антидота, де в житті нові мости, ми мелодію складаємо, де між нотами життя наша доля проростає і веде у майбуття.
Музика здатна розповідати історії без слів. Вона єднає покоління і серця, відкриваючи новий вимір краси та почуттів.
Весь світ навкруг звучить, співа на сотні голосів, криштальний дзвін і дивний хор чарівно задзвенів. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить, і з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У музиці так сонячно, весна, весна бринить. Назавжди музика в душі лишатиме свій слід. Звучить, звучить усе навкруг вже сотні тисяч літ. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить, і з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У Музиці так сонячно, весна, весна бринить.
Іноді музика звучить тихо і ніжно, наче відлуння душі. У ній є щирість, гармонія і м'яке світло, яке залишається в серці надовго.
І тільки музика в душі моїй, неначе сонце й небо, мереживом солодких мрій. Горнусь до тебе, горнусь до тебе, о музика, душа моя, для серця щирого перлина, лиш музика, любов моя, мене ніколи не покине. І тільки музики чарівний звук врятує від печалі, вона неначе вірний друг, моїм натхненням навіки стала, о музика, душа моя, для серця щирого перлина, лиш музика, любов моя, мене ніколи не покине. Мереживом солодких мрій, горнусь до тебе, горнусь до тебе, о музика, душа моя, для серця щирого перлина, лиш музика, любов моя, мене ніколи не покине, лиш музика, любов моя, мене ніколи не покине.